Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні захотілося приготувати молочний домашній пластовий сир на водяній бані. Тобто сир в мене сквашувався в трьохлітровій банці, приблизно три дня прокисало молоко, і я буду відігрівати прямо в банці, але на водяній бані. Для цього я приготувала шестилітрову каструлю, налила водички в неї, так, щоб було майже до країв цього банячка. От в мене шматку я її зімняла, щоб вона гарно в мене розмістилася на дні. І після цього буду відігрівати. Ставлю в холодну воду, але спочатку треба позбирати сметанку. Цього разу сметанки в мене на око. Бачу, що менше, тому баночка в мене трошки менша, чотириста п'ятдесят мілілітрів. І отак обережно, поступово по краях, то з одного, то з другого, щоб не зачепити молоко сквашене, я підзбирую сметанку зверху. Потрібно поставити в холодильник, там вона застигне і буде вже такою гарною звичайною сметанкою, збираною домашньою. Згусток я не перемішую сам, щоб сир в мене був гарний пластовий. От приблизно в мене з трьох літрів молока вийшло триста-триста п'ятдесят мілілітрів сметани. Отже, молока більше я ставлю ще приблизно прошарок півтора-два сантиметра сметанко, сметани вершків залишається в банці і ставлю банку зразу в холодну воду. Добре би було, щоб вода покривала майже поки є в мене молоко в банці. Ну, але є так, ну нічого страшного, тому що і так при підігріванні сир в мене опуститься вниз, а сиворотка буде зверху. Отак легенько прорізаю, щоб тепла рідина потрапляла по всій довжині банки згусток, але не перемішую молоко, якщо, звичайно, хочеться такий, щоб був пластовий сир. І закриваю зверху покришкою металевою, яка підходить. Молоко починає відігріватися. Чекаємо, поки водичка легенько не підкипить. Газ в мене є менше навіть середній. Отак провертаю банку, щоб згусток також трошки крутився. Я не перемішую згусток. Він в мене так і є.
Ось така гарна сметанка зверху, тому збирається сметана, що вона фактично потім йде вся в сиворотку. Бачимо, в мене молоко прокипіло на маленькому вогні п'ятнадцять хвилин. Гарно відділилася сиворотка. Не молоко, а сама водичка закипіла в банячку, а сир в мене в банці відділився гарно. Він є м'ягенький, але так і має бути. Остуджую майже повністю. У мене простояла банка на водяній бані після виключення газу ще дві години. Готую я друшляк і застеляю його марлею. Сюди я буду переливати своє обережно сир відігрітий. Ось такий він виглядає, ніби м'ягенький. Тоді його просто підвішую, сиворотка в мене є окремо. І ось такий гарний сир у нас вийшов через шість годин, бо в мене так вийшло, що я на ніч його відігрівала. І ось такий гарний пластовий сир ми отримуємо, жовтенький і м'який. А з сиворотки готую оладки.
Налисники використовуємо в косметичних цілях. А зараз про оладки. Цілу гору гарних дріжджових оладок, сиворотки. Сир відігріла, а сиворотку вона в мене кілька днів пробула в холодильнику. Ось такі гарні оладки, вони вже остигли, чуть тепліше, але вже подивіться, які м'ягенькі, які товстенькі, які гарні. На триста мілілітрів сиворотки теплої чайна ложка дріжджів розсипчатих. Так само столова ложка цукру, навіть трошки менше, і дрібка солі. І муки додала приблизно три склянки. І ось така гарна купка оладок. Так що сиворотку можна робити, сир відігрівати. На сиворотці можна і кашку зварити, і зубку зварити, і волосся гарно прополоскати. Готуйте з задоволенням.